Ми щодня вимірюємо тиск, стежимо за вагою, приймаємо ліки. Але є одна проста дія, яку ми майже ніколи не робимо. А коли ви востаннє просто глянули на свій язик у дзеркалі? Звучить дивно, але лікарі кажуть, язик – це дзеркало здоров'я. Іноді він показує проблеми раніше, ніж аналізи крові. У цьому відео я розкажу, що може розповісти язик про вашу печінку, шлунок і навіть мозок. Обіцяю, буде просто цікаво, дуже корисно. Чому язик такий важливий? Язик – це не просто інструмент для їжі чи розмов. Він один із найважливіших органів, через які наше тіло може подати сигнал про проблему. Його поверхня як мапа. Різні ділянки язика пов'язані з різними органами – серцем, шлунком, печінкою, кишечником. Саме тому будь-які зміни, колір, форма, наліт можуть стати першим дзвіночком. Це як сигнальна лампочка в машині. Поки ще нічого не болить, але організм вже натякає, щось пішло не так. Іноді достатньо погляду на язик, щоб запідозрити серйозну проблему щодо появи симптомів. Здоровий язик. Який він? Перш ніж говорити про проблеми, треба знати, як виглядає здоровий язик. Запам'ятайте кілька простих ознак. Колір рівномірно рожевий або блідорожевий. Поверхня злегка шорстка, з маленькими горбиками – це нормально. Вологість не надто сухий, але й не надто вологий. Наліт може бути тонкий, білуватий, прозорий, такий легко зчищається під час чищення зубів. Форма без набряків, без глибоких тріщин, без слідів від зубів по краях. Бачите такий язик у дзеркалі? Швидше за все у вас усе добре з травленням і загальним станом. Але якщо помітили відхилення, слухайте далі. Наліт на язику – це не дрібниця. Наліт – це найпомітніша зміна на язику. Але не весь наліт однаковий. Його колір, товщина, розташування можуть розповісти більше, ніж аналізи. Білий наліт – тонкий, білий, легкі проблеми з травленням, застуда, зневоднення. Густий, щільний білий – це гастрит, грибок у роті, ослаблений імунітет. Якщо такий наліт не зчищається, зверніться до лікаря. Жовтий наліт. Легкий жовтий – це можливо після кави, чаю або куріння. Яскравий жовтий чи жовто-зелений – це вже сигнал печінка або жовчний міхур не справляються, можливий застій жовчі чи підвищений білірубін. Коричневий або чорний наліт – куріння, сильне зневоднення або прийом ліків. Чорний волохатий язик – це тривожний знак, можливе порушення мікрофлори, грибкове ураження, проблеми з Ж К Т. У будь-якому випадку не зволікайте з обстеженнями. Сірий наліт – це хронічні проблеми травлення, загальне виснаження або серйозне зневоднення.
Запам'ятайте головне, якщо наліт щільний, не зчищається і супроводжується неприємним запахом або присмаком, це причина не ігнорувати сигнал. Наш язик – це перше, з чим стикається їжа, шлунок – другий крок, тому зв'язок між ними прямий і дуже тонкий. Гастрит або виразка часто супроводжується щільним білим чи сірим нальотом, особливо ближче до кореня язика. З'являється важкість, печія, неприємний присмак у роті. Рефлюкс, коли вміст шлунка повертається вгору, викликає кислий або гіркий смак у роті, а на язику може з'явитися жовтий або білий наліт. Коли шлунок ледачий, їжа затримується і бактерії починають активно розмножуватися. Це також впливає на язик, може з'явитись густий наліт і неприємний запах. Цікаво, дослідження показали, що мікрофлора язика часто відображає стан шлунка і кишечника. Це як дзеркало. Побачив зміну на язику, отже, щось відбувається і всередині. Печінка – наш головний фільтр. І коли вона перестає справлятись, це відображається навіть на язику. Жовтий наліт – найхарактерніший симптом. Він з'являється, коли жовч застоюється, а білірубін не виводиться належним чином. Також іноді з'являється так званий географічний язик, коли поверхня виглядає ніби мапа з плямами без нальоту. Це може бути реакцією на аутоімунні порушення або хвороби печінки. Ще один сигнал – яскраво червоний, гладкий, лакований язик. Це може бути пов'язано з дефіцитом вітамінів групи Б, які погано засвоюються при хронічних проблемах з печінкою. Висновок простий. Язик може показати, що печінка втомилась ще до того, як з'являються болі чи погані аналізи. Здавалося б, язик і мозок – це зовсім різне, але насправді вони тісно пов'язані. Язик іннервується черепно-мозговими нервами, які йдуть прямо від головного мозку, тому будь-які збої в мозку можуть впливати на язик. Після інсульту, наприклад, язик часто втрачає рухливість або підводиться вбік. Це один із ранніх неврологічних симптомів. При хворобі Паркінсона, сильному стресі чи депресії язик може тремтіти, змінюється смак, відчуття сухості або печіння. Цікаво і те, що дефіцит вітамінів групи Б одночасно впливає і на язик, і на мозок. Може з'явитися червоний болючий язик і при цьому забудькуватість, дратівливість, втома. А географічний язик, який ми вже згадували, іноді активується саме під час сильного нервового напруження. Організм подає сигнали комплексно, іноді досить лише уважно подивитися на язик, щоб вчасно звернути увагу на мозок. На що ще звернути увагу? Язик може подати сигнал не лише через наліт, є інші важливі ознаки. Тріщини, іноді це наслідок зневоднення, дефіциту вітамінів або грибкових інфекцій, але можуть вказувати і на хронічні проблеми з кишківником. Відбитки зубів по краях язика – частий знак набряку, порушення травлення, стрес або знижена функція щитоподібної залози.
Виразки чи ранки, якщо вони довго не загоюються, це не просто механічне пошкодження. Можливо, імунна система ослаблена або є проблеми зі шлунком. Колір язика блідий може свідчити про анемію. Яскраво червоний або малиновий – це дефіцит вітамінів і інфекції. Синій або фіолетовий – це порушення кровообігу, серцево-судинні проблеми. Все це сигнали. Вони не завжди значать небезпеку, але завжди заслуговують на увагу. Перше, не лякайтеся. Язик дуже чутливо реагує на все, що ви їли, пили чи добре спали, навіть на емоції. Тому разова зміна ще не привід для паніки. Але якщо ви бачите постійні зміни, які не зникають кілька днів, дійте правильно. Не ставте діагноз самі. Інтернет – це добре, але лікар краще. Зверніться до сімейного лікаря або терапевта, він направить на аналізи або до гастроентеролога, гепатолога, невролога, залежно від ситуації. Не забувайте про гігієну язика. Чищення скребком або спеціальною щіточкою зменшує кількість бактерій і дозволяє краще бачити справжню картину. Язик – це інструмент самодіагностики, це підказка, і якщо придивитися уважно, вона може бути дуже цінною. Слухайте себе і дійте з любов'ю. Наш організм – це, це не машина, це жива, тонка система, яка щодня щось переживає, щось відновлює, щось терпить, іноді мовчить, а іноді шепоче. Особливо тоді, коли ми перестаємо на нього звертати увагу. Язик – одна з таких підказок. Маленький, але красномовний. Він нічого не, не приховує, не обманює. Він просто показує, що з нами відбувається всередині, навіть тоді, коли ми це ще не відчуваємо. Тож, якщо ви сьогодні після перегляду відео все ж підійдете до дзеркала і подивитесь на себе уважніше, це вже буде важливий крок. Ви дали собі хвилинку уваги, а з цього і починається справжня турбота. Мені дуже хочеться, щоб кожне відео на каналі стало для вас не просто набором фактів, а дружньою порадою, тихою розмовою, яка повертає людину до себе. Бо в турботі про здоров'я головне не страх, а любов, не паніка, а розуміння, не жорстка дисципліна, а лагідна звичка слухати себе. Подивився на язик, зробив ковток теплої води, посміхнувся собі в дзеркалі, і день уже почався інакше. Друзі, особливо ті, кому вже за п'ятдесят, ми вже багато пережили, ми не шукаємо ідеального здоров'я, ми хочемо ясності, енергії, доброго самопочуття. Іноді достатньо звернути увагу на дрібницю, щоб уникнути великої біди. Це і є мудрість нашого віку. Підтримайте це відео лайком, якщо воно було для вас корисним, і напишіть в коментарях, а ви колись помічали щось цікаве по своєму язику.
Можливо, ваша історія відкриє очі ще комусь. І саме завдяки таким простим історіям ми і створюємо тут спільноту, де кожен важливий. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски, і нехай кожен новий день дарує вам більше здоров'я, більше світла і більше тепла від себе до себе. Бо турбота – це не слова, це щоденний вибір. Іноді навіть просто поглянути в дзеркало. До зустрічі у наступному відео.